шістдесят другий мультфільм студії Дисней, з яким вони відсвяткували своє сторіччя, це, ви здивуєтесь, мюзикл. Тож пісні тут не просто для краси, дуже часто вони сюжетно важливі, і тому все, що в них говориться, має ціну. Кожне слово, кожен рядочок. Єнот Animation з вами, я беру свою прискіпливість на озброєння, і ми з вами починаємо розбирати пісні мультфільму «Бажання». Цей край називається «Росас», це назва пісні, і це ж рядочок приспіву, і з ним проблеми, бо це не край, це місто. Середньовіччя, ті часи, коли королевство – це одне місто, так буває. І мені б дуже хотілося, щоб це було місто Троянди, бо саме Троянда є емблемою Росаса, і я знаю, що назви не перекладаються, але ж ми кажемо про Львів, що це місто Лева, тому в своєму власному перекладі я назвав це містом Троянди, хоча Росас теж залишав. Аша тут проводить екскурсію, розповідає, що реальність і мрії в цьому місті сплітаються в одне, і наводить приклади виконаних бажань.
Цей танцював днів п'ять.
От то я глухий, я з десятого разу не зміг розібрати, <laughs> як саме він танцював. Але впевнений, ви вже всі в коментарях написали, як там правильно співалося і що це в мене проблеми з вушками. Та мене все одно дивує, чому в цій пісні є рядки, які не дуже зрозумілі.
Це оселя бажань, яке в серці зберігає будь-хто з нас.
Вокалісткою тут є Майя Товстоус. Я не одразу зрозумів, про що співається у приспіві. Тут навмисно під такі іспанські мотиви зроблено з цікавим ритмом і ніби збитим наголосом. Та мені допоміг тільки сайт Lyric Translate і ті небайдужі люди, що на слух записували текст всіх цих пісень. Давайте порівняємо з Аріаною Дебос, що виконувала англійську версію.
You can turn all your wanting to wishing, no worries and no wonders.
Чому в неї ми розуміємо кожне слово, хоч я не знаю англійської? Це треба або якось краще зводити, або існує ще простіша річ – давати текст пісні внизу субтитрами. Хоча б не в повнометражному мульті, а на ютуб-каналі. Чому в нас досі цього не існує? Бо реально так буває, що людина ніби і чітко співає, але поки ти не прочитаєш текст, ти його чомусь не чуєш. В усіляк випадок з сучасними зірками в мене майже з усіма такі проблеми. А ще був прикол в таборі, де я працював, де для кожної зміни записували свій саундтрек, і була пісня російською тоді мовою про сміх друга – это музика. І переважна більшість чула смерть друга – это музика. Але мені справді подобається, як проспівала наша співачка, і переклад пісні теж дуже крутий. Повернемося до цього рядочка.
Цей танцював днів п'ять.
Цей танцював днів п'ять. Дуже дивне бажання, здається мені. В оригіналі там
You wanna dance, On beat.
Якщо хочеш танцювати в такт, тобто він мріяв в танці не тупити. А от рядок
На все свій час і день, і мить.
в оригіналі має такий сенс.
Well, hey, you've come to the right place.
Ви прийшли в потрібне місце. Ще прикольно, що в нашому варіанті перекладу
Роса, це оселя бажань.
в оригіналі
To wishing, no worries and no wonder.
кажуть, що Росос – це те місце, де можна перетворити всі свої бажання без що якщо, тобто фактично Аша обіцяє тим, хто щойно прибув до королівства, що їх бажання виконають, а це далеко не правда.
Не лишає допитливих часу на печалі та сльози.
В оригіналі вона каже, що навряд чи ви будете нещасними. І Аша сама заявляє, що Магніфіко є красенем.
Красень Магніфіко, наш король.
В оригіналі просто співає, що є в нас такий король. Не співала вона в оригіналі про те, що він...
Місто заклав і узяв під контроль.
Просто каже, що побудував Росос багато років тому. А ось це дуже прикольно.
Лютий, як лев, глядить, як дракон.
В оригіналі вона описує, що король фактично є шоуменом, і він справді використовує блискавиці на своїх святах виконання бажання. Тільки чому вона запідозрила в ньому щось неладне? А от за що я хотів похвалити пісню, так це за те, що я її неправильно розчув. Мені здалося, що наші перекладачі сказали, він лише моргне, і тут по візуальному ряду Магніфіко моргає. Я обожнюю, коли є такі співпадіння. Але вони
Він лиш махне.
переклали «він лише махне», відсилаючись до якраз таки здійснення бажань на церемонії, як це робив Магніфіко. В оригіналі в пісні взагалі чарівний свист. Ну а в цілому місто Троянди перекладено дуже-дуже класно. Краще ми перейдемо до пісні «Берегтиму не зречусь», яка теж шикарна. І ось тут мені було набагато легше з тим, щоб розслухати весь текст, та ще й виконавець пісні Сергій Юрченко у тіктоці мені підказав про всі ті моменти, які я, можливо, чомусь якось не так розібрав. Я йому дуже вдячний за це. Пісня дуже красива, але має кілька відмінностей від оригіналу.
Щастя образ, що в кульках застиг.
В англійській версії взагалі немає мови про кульки. Там складається враження, що вся ця пісня присвячена коханій людині. Якби щастя було відчутною річчю, це був би ти. Хто б мені сказав, які ти можеш викликати почуття, я подумав, що це неправда. Люди шукають таке диво, як ти, все життя, а ти все ще дивуєш мене після всього цього часу. Погодьтесь, ідеальна пісня на срібне весілля. Ти тягнеш мене, як якийсь вітер. Я зачарований трюмом, у якому перебуваю. Залишити тебе тут я не хочу. І тут же наступний рядок.
Я хочу. Тобто оригінальний текст передає і те, що Магніфіко реально залежний від цих бажань. В нашому тексті теж є такий рядочок.
Я потрапив у ваш полон.
Але наполегливо наш переклад вказує про те, що це пісня саме про кульки з мріями.
Мрії всі у скарбницю одну довго збирав.
Для мене просто дивовижно, наскільки і наша, і оригінальна версія пісні передають, яка тонка грань між прекрасним і романтичним відчуттям кохання і небезпечним володінням чимось. Я буду захищати вас за будь-яку ціну, тримати тут у моїх руках. І ще один страшний рядочок: якщо ти загубишся, я тебе знайду. Немає океану, який би я не переплив, щоб бути поруч з тобою. В нас Магніфіко клянеться всім богам. Тобто він не християнин. Пісня і справді вийшла чарівна, але якщо в англійському варіанті її реально можна брати для коханої людини співати, і текст буде ідеально підходити, то в нас це скоріше пісня класного керівника, який співає її своїм дітям. Що ж, перейдемо до тих емоційних торгів, що переживає кожен головний герой за мономітом Джозефа Кембела. Пісня «Хочу» в англійському варіанті, яка теж перекладена максимально кльово. Єдине, що
Мені найближчі кажуть тихо, мені найближчі кажуть тихо.
в оригінальній версії було, коли я говорю, рідні мені кажуть «сідай», а як я можу сидіти, коли вже почала бігти? На мою думку, українська версія набагато глибша, ще більше передає весь цей біль, послухайте ці рядки.
І це звучить, немов не знай, не чуй, не дихай.
І ще в оригіналі висвітлюється юнацький максималізм. Так, це місто, де ми були, але не те, якому маємо належати. І, можливо, я молода, але я знаю, що не помиляюся. В нас це вклалося в такі рядки.
Та не вічно так було, наші барви хоче стерти темне тло.
Коли я розбирав сутність революції, я казав, що саме молоде покоління не хоче жити так, як звикли усі, і в оригінальній пісні це віддзеркалюється.
Від віри вкрай зміцніє віра в себе.
І сумніви розвіються, і страх. Тут в оригіналі такий сенс. Дайте мені знак, і якщо знання того, що рухає мною, принесе покращення, то я готова перша стати у чергу. Тобто революція, яка визрівала в Аші, дуже потребувала хоча б якогось підтвердження від Всесвіту, що вона не зламає усе, а навпаки покращить. Ну що ж, це пісня, яка, на мою думку, завдяки перекладу стала краще за оригінал. Ну а ми перейдемо до пісні «Я зоря», останньої пісні, яку я розберу в цьому відео.
Чому в очах знайде всяк небо зоряне нічне?
В цьому рядочку я не розумів слова «всяк».
Ми не зробимо
Наш зірковий Ми не зробимо що? Наш зірковий поклик, наше зіркове фото. Що ви хотіли зробити?
Ми не зробимо.
На сайті, де я знайшов текст, сказано, що наш зірковий показ. Можливо, так і є.
Що зробило ріки з хвилин?
В оригіналі білочка співала про кільця, які створені на деревах. Знов було б краще, якби візуал співпадав з текстом, але не змогли цю думку втиснути в короткий рядочок. Ану дайте я спробую. Що створило ці кільця на пні, а з насіння ліси, пні ліси, така собі рима.
Що поєднало нас в одне.
Тебе.
А тут казали про те, що передається з покоління в покоління. Вкотре дивуюсь, наскільки дорослі слова бувають в англійському тексті.
Хоч усе кожен бачить зі свого віконця.
Ось цей рядок, коли мова заходить про всесвіт, ми всі є акціонерами.
Ми всі у системі.
Сам приспів має трошки інший сенс. В оригіналі вони співають, що за відповідями не треба далеко ходити і шукати їх занадто старанно. Ну і трохи інший фінал у пісні. Там «Стережись світи, ось і я, я зоря». Ви знаєте, хто виглядає таким гострим? Це я, я зоря. А ще хотів подякувати за рядочок.
То твоя курява? Це моя курява.
Я ніколи не знав, що сяйво – це курява, попіл зірковий – це курява. <laughs> Як прикольно. І єдине, що мене бентежить в цій пісні, що слово «заря» ніби береться не звідки. Я розумію, що воно ідеально вкладається в ритм, в риму, але весь мультфільм ви називаєте цього персонажа «зірка». Хоч в самій пісні був один рядочок, який такому закостенілому, зросійщеному ідіоту, як я, натякає, що заря і зірка – це одне й те саме.
Зірка все розтлумачить.
Порозуміються зорі.
Та мене дивує, чому весь мультфільм не називати цього персонажа, ну хоча б через раз, то зоря, то зірка, щоб ми звикали до вжитку цього слова. Здається, я знаю відповідь, але для початку хочу дуже похвалити ще раз цей мультфільм за переклад і виконання пісень. Мені здається, це перший мульт Діснея, в якому я настільки кайфанув від всіх вокальних номерів. Моя велика дяка і перекладачу, і виконавцям. Ну а тепер про Романа Кісільова. Він і є перекладачем і всього мультфільму, і пісень. Тому я й дивуюсь, чому слово «зоря» не можна було повставляти у прозу, щоб вона де-інде сяяла. Пане Романе є науковцем. Він досить сильно занурений в лінгвістику, є професіоналом, і дуже гарно, що він не просто десь там сидить і щось вивчає, а фактично це практикує на великій кількості фільмів. На сайті Кінобаза, якому я дуже вдячний за те, що вони вказують нашу команду дубляжу, є інформація про те, що Роман перекладав сімдесят шість фільмів. Тільки з пантелику мене збиває, що лише до одинадцяти з них він перекладав пісні. Бо якщо зайти на його сторінку як перекладача пісень, то він ніби і не працював над Моаною, Енканто і Коко. Але якщо, наприклад, натиснути на Енканто Світ магії, то тут вже він як перекладач пісень вказаний. А вам не передати, як сильно я бомбив на переклад саме пісень Енканто. Що для мене вкотре підтверджує Тезу: не треба робити з людини куміра. Кожен може видати і щось шедевральне, і щось не дуже гарне. Можливо, чомусь для Романа це була не близька тема, але я не зміню свою думку, що пісні в Енканто дуже погані. Відмінно від бажання, де переклад шикарнючий. Але мені здається, професіоналізм і якраз таки замилює око Роману. Він не сприймає, що якісь там зросійщені українчики типу мене можуть не розуміти, що зоря – це зірка, а не щось пов'язане зі світанком. І тому дуже часто додає у пісні маловживані слова, як та сама курява, яка дуже прикольна, але, на мою думку, в пісні для дітей може бути одне, максимум два таких слова, а все інше має бути максимально просто. Якраз таки для того, щоб зросійщених українчиків і пригортати до культури, бо пісня – це той самий таран, що залишається в твоєму серці. І діти в Україні, всі, навіть ті, хто розмовляє російською вдома з батьками, має співати українською пісні, а для цього їх потрібно розуміти. От, наприклад, зараз я вам видам рядочок, в якому все проспівано ідеально. Після того, як я прочитав текст, в мене і сумніву не було, що саме це і співалося. Але спробуйте розказати мені, що тут.
Їмо листок той, що сонце їв. І якщо ти ще досі нам вірений меж.
Тільки не гугліть. Зазвичай я створюю свій переклад на противагу, і в плейлисті на моєму каналі, де я розбираю переклади пісень, так само є і відео з виконаннями моїх перекладів, здебільшого Максимом Гавріловим. Он пісня Краба вже сім тисяч зібрала. Але останнім часом у Макса на це немає часу, він створює і свої пісні, і інші кавери, і інструментальну музику вінілом от захопився. Якщо вас це зацікавить, відвідайте його ютуб канали і передавайте вітання від єнота. А щодо бажання, я вам вже казав, я переклав пісню «Місто Троянди». Не тому, що вважаю цей переклад якимось поганим, просто за звичкою. Але яке щастя, доля подарувала мені спілкування з Альфа Белл, співачкою, що теж створює кавери українською. І вона погодилася виконати пісню «Місто Троянди». До того ж, вона не лише співає, а ще й полюбляє озвучувати. І якщо вам потрібна буде якась озвучка, ви знаєте, де шукати дуже приємний жіночий голос. Ну і звісно ж, зайдіть до неї на канал, послухайте все, що припаде вам до душі, і обов'язково мій переклад пісні «Місто Троянди». Ну я вкотре хочу висловити своє захоплення командою дубляжу і безпосередньо цією роботою перекладача і усіх артистів. Моя вам велика дяка. Я справді вважаю, що розбір відмінностей в перекладі саме цих пісень більш ніж достатній для того, щоб зрозуміти, яка ж якість у цього мюзикла в українській озвучці. Але якщо вам дуже захочеться отримати продовження такого ролика і розбір всіх Пісень, що залишилися, лише десять тисяч переглядів на цьому відео за тиждень, і я візьмуся за продовження. Ну а так в планах розібрати всі пасхалки мультфільму «Бажання» і зібрати все це докупи. Ну а ви можете підтримати мене вподобайкою, поширенням цього відео, своїм власним коментарем або ж фінансово через Монобанку. Якщо захочете якісь бонуси від цього, то заходьте в телеграм-канал за посиланням і давайте спілкуватися. Дуже вдячний вам за будь-який вид підтримки. На все добре!
А звідси газ ішов, як я хрумтів.
У фрази «бачиш, ось звідки беруться газові кульки» в оригіналі може бути натяк на газові гіганти, що також є частиною сонячних систем. Хто зна, чи це глибокий астрономічний жарт, чи просто пердьож і гумор.